Про мій Маріуполь, яка була знята військовим. Там він військовий льотчик і підписана саме автором. Тобто ця книжка є Унікальною тим, що вона підписана автором.
Підписана саме автором.
І до неї додаються листівочки з видами на Маріуполь.
Окей.
Також у нас є гердани ручної роботи.
Можеш показувати в кадр якось?
Ти хочеш, щоб я тобі показала?
Мгм, так.
Ось тримай, дивись, це гердан з маками, бачиш?
Так.
Стартова ціна всього лише 75 доларів.
Ну, на секундочку, дай мікрофон. Ксенія, тобто стартова ціна будь-якого лоту становить 75 доларів, окрім у всіх.
Ні, Ні. У нас є лоти різної ціни, є лоти за 50, є лоти за 100, ось, наприклад, подарунковий кошик від BCU, це я його ледь підняла, коли сюди приносила, чесно. Тут і мариновані грибочки, і закусончик, тобто все, що треба.
Якщо ніхто не захоче цей кошик, я знаю, хто його захоче взяти. Це ми, це я. <laughs> То дивіться, тут ще є і гречечка, і ікра з кабачків. Далі, дивіться, секундочку, це стартова ціна 45 доларів. Це, виходить, віночки. А хто плів ці віночки?
Це три віночка від Ані Пенцової, нашої квіткової феї.
Це три віночки від квіткової феї Оттави Анни Пінцової, яка сьогодні навчає людей плести лялечки, мотанки з кукурудзяного листя.
Так. І не тільки.
І не тільки. Сьогодні буде плетіння, створення бичків солом'яних і підкови.
Так, і ще вони будуть робити підкови.
І підкови. Дивіться, в нас іще тут є. Лот називається «Сила», це силянка, сила орнаменту.
Сила орнаменту. І вишиванка, і мотанка вишиванка душі.
Чудово. Вишиванка душі.
Це два лоти від Уляни Соломон.
Уляна Соломон. Це бренд Tradition in Hands. Будь ласка, друзі, підходьте, допомагайте нашій Україні, допомагайте українським жінкам, українським дівчатам.
Ще дивись, у нас є ще унікальна монета, подарункова монета. Її стартова ціна 100 доларів.
Окей? Друзі, ще раз, всі кошти, які ми сьогодні зберемо за цим столом єдності, ми відправимо ось сюди. Це Maple Hope Foundation, організація, яка називається Maple Hope Foundation. І це дуже важливо для того, щоб ми зібралися, друзі, і ми сьогодні зібрали певну хорошу суму і відправили Maple Hope Foundation. Лоти надзвичайні, лоти неймовірні. Але я вже собі жартую. Друзі, підходьте, будь ласка, столик сили, столик єдності знаходиться саме тут.